SpaceX перевищила десять нуль запущених супутників Starlink з дві тисячі дев'ятнадцятого року, що є підтвердженою віхою після сто тридцять один-го та сто тридцять два-го запусків Falcon дев'ять у неділю, дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, і тепер обслуговує понад шість мільйонів клієнтів приблизно на сто п'ятдесят ринках. З огляду на таку розгалужену мережу супутників, зростаючі чутки навколо телефону Tesla Pi дві тисячі двадцять шість року в комплекті з безкоштовним Starlink для широких мас стали вартим обговорення з точки зору практичних переваг. Наскільки безкоштовний Starlink насправді, чи охоплює він лише обмін повідомленнями та місцезнаходження, чи також світлові дані, і чи обмежений він регіоном або часовими рамками? Якщо це лише базовий рівень, чи може телефон Pi насправді стати резервною інтернет-лінією для всієї родини в години поза піком? І в довгостроковій перспективі протягом п'яти-семи років чи будуть існувати блокування цін програми викупу або плани з можливістю передачі, які зроблять його більш вигідним, чим довше ви його використовуєте? Якщо ви також хочете мати телефон Tesla Pi, увімкніть сповіщення, щоб не пропускати майбутні оновлення. І залиште коментар безкоштовного Starlink нижче, щоб я міг надсилати вам усі поради щодо максимізації ваших бонусів, щойно з'явиться нова інформація. Один клік сьогодні, багато винагород завтра. Один. Чи справді Starlink безкоштовний для всіх? Телефон Tesla Pi розроблений таким чином, що навіть у зонах слабкого сигналу ваші карти все одно завантажуються, повідомлення надсилаються, а електронна пошта продовжує синхронізуватися? Все це працює, тому що телефон Tesla Pi покладається не виключно на сім-картки чи Wi-Fi, а на саму мережу Starlink. Коли ви активуєте телефон Tesla Pi під час раннього запуску, ви отримаєте обмежений за часом безкоштовний рівень Starlink, який охоплює обмін повідомленнями, обмін місцезнаходженням та легку синхронізацію електронної пошти або карт. Телефон підключається до супутників лише тоді, коли чотири джі або п'ять джі перестає працювати автоматично, надаючи пріоритет позапіковим періодам приблизно два-три години на день для виконання легких завдань, забезпечуючи ефективне використання акумулятора та навантаження на мережу. Це безкоштовне вікно триватиме від одного до трьох місяців для перших покупців, чого достатньо для щоденного використання без витрат на передачу даних. Спираючись на цю основу, програма винагород за покриття буде широко розгорнута, а не лише в рамках пілотного проекту. Коли ви активуєте телефон Tesla Pi в зоні з низькою щільністю веж, система перевіряє ваше місцезнаходження та миттєво застосовує винагороду або знижку на пристрій у розмірі п'ятдесят-сто доларів або шість-дванадцять місяців безкоштовного базового обслуговування Starlink. Прив'язуючи винагороди до зон активації, Tesla може швидше розширювати покриття, а користувачі одразу отримують вигоду, не чекаючи на нові наземні вежі. При щоденному використанні телефон Tesla Pi може виступати в ролі надійної резервної мережі. Коли домашній інтернет пропадає або ви перебуваєте на фермі чи в заміському будинку, телефон перемикається на Starlink, надаючи пріоритет критично важливим програмам.
Приблизно два перебої на місяць, тривалістю близько трьох годин кожне. Обмеженої точки доступу Starlink достатньо для обміну повідомленнями електронною поштою та карт. Це усуває необхідність у резервному плані чотири джі вартістю десять-двадцять доларів США щомісяця або другій лінії домашнього інтернету, заощаджуючи сто двадцять — двісті сорок доларів США на рік з першого року володіння. Для сімей телефон Tesla Pi підтримує спільні безкоштовні ліміти використання. Групи з два-чотири пристроїв можуть об'єднувати дві тисячі — три тисячі супутникових повідомлень на місяць, забезпечуючи постійне відстеження місцезнаходження та доступ до оптимізованих програм, таких як карти та погода. Протягом безкоштовного періоду вартість основних даних дорівнює нулю. Після цього, якщо користувачі бажають розширити базовий рівень, вартість у середньому становить менше п'ять доларів США з особи на місяць при об'єднанні груп із чотири осіб. Усе керується через додаток телефонної системи Tesla Pi від налаштування розкладів синхронізації в години поза піком до ввімкнення обміну геоданими для мандрівників, що забезпечує безперебійний та практичний досвід. У довгостроковій перспективі телефон Tesla Pi допомагає вам підтримувати передбачувані витрати. Базовий рівень Starlink заблокований за ціною на тридцять шість шістдесят місяців, що захищає користувачів від несподіваного підвищення тарифів. Програма викупу дозволяє обмінювати пристрої на нові через двадцять чотири тридцять шість місяців, а плани з можливістю передачі гарантують збереження накопиченої вартості Starlink навіть під час оновлення. Завдяки постійним оновленням програмного забезпечення, які оптимізують продуктивність супутників без необхідності щорічної заміни обладнання, термін служби телефону протягом п'яти-семи років є безперебійним як за продуктивністю, так і за загальною вартістю. Загалом, раннє придбання телефону Tesla Pi надає вам обмежений у часі безкоштовний доступ до Starlink, до основних можливостей підключення, переваги покриття в сільській місцевості, позбавлення від надлишкових резервних планів та доступні варіанти спільного використання з родиною. Телефон Tesla Pi стає не просто засобом зв'язку, а компактним стійким центром зв'язку, який дозволяє вашій родині залишатися онлайн будь-де, одночасно знижуючи витрати на роки. Яка функція допомагає вам найбільше? А. Безкоштовна пробна версія Starlink. Б. Синхронізація поза піковими годинами. С. Бонус за покриття. Д. Спільний доступ для всієї родини до п'ять. Залиште свій вибір нижче. два. Чи обмежений безкоштовний Starlink самим телефоном Tesla Pi? Безкоштовний Starlink не обмежується лише пристроєм. Телефон Tesla Pi також може використовувати обмежене Wi-Fi з'єднання з іншими домашніми пристроями, покриваючи основні функції. Оскільки супутниковий зв'язок надає пріоритет малим пакетам даних, він не залишається активним постійно, а вмикається періодично за потреби.
Таке контрольоване використання забезпечує низьке енергоспоживання, що дозволяє телефону Tesla Pi служити точкою доступу до аварійної сигналізації під час локальних відключень. Завдяки ефективному управлінню енергоспоживанням телефон Tesla Pi переносить нетермінові завдання, такі як завантаження офлайн-карт, синхронізація електронної пошти та стиснення резервних копій на години з низьким трафіком, подовжуючи термін служби акумулятора та охолодження телефону. Щойно ця технічна основа буде закладена, додаткові пакети послуг починають проявлятися. Підключившись до маршрутизатора Starlink вдома або в автомобілі, користувачі телефону Tesla Pi можуть щомісяця отримувати перехресні кредити, знижуючи основні витрати на інтернет. Сімейні пакети дозволяють двом-чотирьом пристроям використовувати одну й ту саму супутникову квоту для обміну повідомленнями та служб визначення місцезнаходження. Ця групова модель розподіляє витрати після випробування, утримуючи середнє необхідне підключення нижче п'ять доларів США на особу на місяць, що ідеально підходить для сімей у передмістях або сільській місцевості. Що стосується продуктивності, то на занепокоєння щодо того, чи достатньо потужна точка доступу для екстрених ситуацій, відповіли результати Starlink в авіаційному середовищі. Оскільки його інфраструктура вже підтримує стабільні одночасні з'єднання для пасажирів літаків, телефон Tesla Pi використовує лише частину цієї потужності для легких наземних завдань. Його низькосмугова конструкція забезпечує стабільне резервне з'єднання для сімей за умови, що користувачі зберігають важливі дані та дозволяють системі автоматично блокувати важкий контент. Коротше кажучи, телефон Tesla Pi може перемикатися в режим супутникового зв'язку, ділитися своїм зв'язком з домогосподарствами та робити це ефективно. Його оптимізація для позапікових годин підтримує заряд батареї, а перехресне кредитування та сімейні пакети роблять спільне підключення доступним та надійним. Разом вони створюють чіткий причинно-наслідковий зв'язок. Телефон Tesla Pi дозволяє вам залишатися онлайн особисто, водночас розширюючи компактну та економну мережу інтернет-безпеки для вашої родини. три. Чи економить телефон Tesla Pi ваші гроші, окрім витрат на передачу даних? Телефон Tesla Pi не лише зменшує рахунки за передачу даних, але й зменшує кілька прихованих витрат у повсякденному житті. Оскільки він підтримує безперервний канал безпеки та телеметрію місцезнаходження, він може миттєво надсилати дані ес о ес та телематичні дані під час надзвичайної ситуації. Швидший час реагування означає менші втрати, а нижчий ризик означає зниження страхових внесків. Багато страховиків вже пропонують знижки від трьох до семи відсотків клієнтам з пристроями активного відстеження безпеки. Коротше кажучи, оскільки телефон Tesla Pi гарантує постійне підключення, ваші витрати на страхування можуть зменшитися. Та сама супутникова магістраль вирішує проблему роумінгу. Телефон Tesla Pi може надсилати повідомлення, отримувати коди двофакторної автентифікації та завантажувати карти за кордоном без щоденної плати за роумінг. Типова п'ятиденна ділова поїздка може заощадити двадцять п'ять п'ятдесят доларів США за умови звичайних витрат на роумінг у розмірі п'ять-десять доларів США на день.
Помножте цю суму на кілька поїздок на рік, і ви заощадите достатньо, щоб компенсувати значну частину вартості вашого пристрою. Все тому, що телефон Tesla Pi автоматично перемикається на супутниковий зв'язок, коли локальні мережі виходять з ладу. Екстрені служби також отримують користь. Кнопка S O S телефону Tesla Pi надсилає координати в реальному часі, ваш запланований маршрут і короткий голосовий пакет до рятувальних центрів. Завдяки двадцяти чотирьом включеним сеансам підтримки на рік ви можете уникнути дорогих окремих супутникових підписок, які часто стягуються щомісяця, навіть якщо використовуються рідко. Оскільки телефон Tesla Pi вбудований безпосередньо в пристрій, ви маєте повний спокій за мінімальні витрати. Ви також уникаєте низки дрібних платежів, які накопичуються протягом року. Надійне місцезнаходження та обмін повідомленнями означають менше пропущених зустрічей та зборів за повторне записування, які часто становлять п'ятнадцять-тридцять доларів С Ш А за клініки чи виклики до служби підтримки. Точна навігація під час перебоїв з електропостачанням зменшує зайві об'їзди, що економить паливо та час. Навіть десять хвилин зекономлених на поїздці на роботу кожні кілька тижнів мають значення. За кордоном ви уникаєте туристичних сім-карт або короткострокових пакетів даних eSIM, які зазвичай коштують десять-двадцять доларів С Ш А після прибуття плюс плата за активацію. У готелях та аеропортах ви уникаєте денних пропусків Wi-Fi на пристрій, які часто коштують сім-п'ятнадцять доларів С Ш А. Якщо ви коли-небудь розглядали можливість оренди супутникового телефону для віддаленої подорожі, типова оренда додає вісім-п'ятнадцять доларів С Ш А на день до початку використання, а витрати, які телефон Tesla Pi робить зайвими, додайте це до попередніх заощаджень, і річну суму буде важко ігнорувати. Разом фінансова логіка стає зрозумілою. Оскільки телефон Tesla Pi підтримує зв'язок безпеки, то й знижки на страхування також надаються. Оскільки він обробляє повідомлення та навігацію за кордоном, плата за роумінг зникає. Оскільки він включає вбудовану підтримку S O S, окремі супутникові тарифи не потрібні. Кожна невелика економія накопичується рік за роком, і все це випливає з одного принципу. Телефон Tesla Pi забезпечує необхідне живлення від супутників у вашій кишені. Як ви вважаєте, чи може телефон Tesla Pi перевершити ваш поточний телефон за рівнем економії та безпеки? Якщо так, напишіть у коментарях про телефон Tesla Pi. чотири. Окрім підключення, які щоденні переваги пропонує телефон Tesla Pi? Телефон Tesla Pi поєднує в собі повсякденну практичність із реальною фінансовою цінністю. Його супутникова консьєрж-служба надає вам швидку допомогу у разі збою місцевого інтернету, наприклад, під час безпечних об'їздів штормових попереджень або відкриття ремонтних майстерень поблизу. Оскільки всі дані передаються через невеликі пакети в режимі реального часу, ви отримуєте допомогу швидше та уникаєте непотрібних викликів служб.
Всього два-три використання на рік можуть заощадити еквівалент від вісімдесяти до ста п'ятдесяти доларів на кожен інцидент, що дорівнює вартості однієї або двох рятувальних служб на дорозі. На практиці консьєрж також може автоматично виявляти перебої в електропостачанні, попередньо отримувати критичні фрагменти карти для вашого дому та поїздок на роботу, а також надавати простий контрольний список для випадків відключення електроенергії або мережі, щоб ви не забули про важливі речі, такі як вимкнення приладів або зберігання ліків. Крім того, телефон Tesla Pi оснащений вбудованими опціями живлення на випадок відключення електроенергії. Компактні акумуляторні блоки або сонячні панелі, а також режим заряджання автомобіля з низьким енергоспоживанням можуть відновлювати двадцять-тридцять відсотків заряду батареї щодня залежно від сонячного світла. Це означає постійний обмін повідомленнями, легкий обмін електронною поштою та обмежене використання точки доступу без необхідності купувати окремий генератор. Супутникова система на основі коротких сеансів забезпечує ефективність та охолодження телефону. Ви можете планувати фонові вікна синхронізації на ніч, призупиняти програми з високим споживанням енергії одним дотиком та дозволяти працювати лише навігації та ес о ес на передньому плані, що значно збільшує обмежену потужність під час багатоденних перерв. А коли локальні мережі повністю виходять з ладу, канал Pi to Pi перетворює телефони Tesla Pi в одному районі на невелику незалежну мережу. Сусіди, рибальські групи, туристи чи патрульні команди можуть обмінюватися повідомленнями та джі пі ес-точками за нуль доларів на місяць для виконання важливих функцій. Йдеться не лише про зв'язок, а й про спільноту. Телефон Tesla Pi перетворює кожного користувача на вузол локальної комунікаційної мережі, підтримуючи координацію навіть під час регіональних перебоїв. Тимчасові кімнати підтримують реєстрацію потреби в постачанні та оновлення маршрутів, а засоби контролю конфіденційності дозволяють ділитися приблизним або точним місцезнаходженням лише з довіреними контактами. Разом економія та зручність поєднуються природним чином. Телефонний консьєрж Tesla Pi зменшує невеликі надзвичайні ситуації, перш ніж вони розвинуться. Його енергетичний пакет підтримує зв'язок під час відключень електроенергії без додаткового обладнання. Його мережа Pi to Pi забезпечує координацію громад, коли виходять з ладу вежі. Кожна функція зростає з однієї основи – вбудованої мережі Starlink, і кожен результат вказує на одну перевагу – менше несподіваних витрат, більший душевний спокій і стабільний ритм нормального життя навіть за незвичайних умов. п'ять. Чому телефон Tesla Pi – це розумна інвестиція? Телефон Tesla Pi – це не просто щомісячна економія грошей, він створений для довгострокової цінності.
Замість того, щоб ганятися за щорічними оновленнями, Tesla розглядає телефон Pi як багаторічну інвестицію: платіть один раз і користуйтеся перевагами роками. По-перше, плата за обслуговування Starlink для телефону Pi фіксується на три-п'ять років. Вартість повідомлень та визначення місцезнаходження залишається фіксованою, навіть якщо супутникове покриття або ринкові ціни зростають. Протягом п'яти років ваші загальні витрати залишаються значно нижчими, ніж щорічна купівля нового флагмана, яка зазвичай коштує від вісімсот до тисячі двохсот доларів щоразу. Оскільки телефон Tesla Pi безперебійно працює на легкому підключенні Starlink, ви отримуєте стабільну продуктивність без щорічних витрат на оновлення обладнання. Далі Tesla пропонує програму викупу, яка надає користувачам передбачувану цінність під час оновлення. Компанія гарантує коефіцієнт обміну близько сорок відсотків після двох років, тридцять відсотків після трьох років та двадцять відсотків після чотирьох років, що значно вище за середню вартість смартфона при перепродажі. Це зумовлено стабільним попитом на супутникові телефони, що були у використанні в таких галузях, як будівництво, сільське господарство, судноплавство та рятувальні операції. Результатом є здоровий вторинний ринок, який запобігає падінню вартості телефону Pi після першого року. Ще більш гнучкими є плани обслуговування Starlink, які можна передавати. Ви можете продати телефон, але зберегти свій номер Starlink та кредити для наступного пристрою або подарувати телефон, зберігаючи переваги свого облікового запису. Така гнучкість робить оновлення безпроблемним. Більше не потрібно витрачати гроші щоразу, коли ви змінюєте телефон. Простіше кажучи, телефон Tesla Pi перетворює ваші витрати на технології на довгостроковий план. Стабільне ціноутворення на обслуговування, гарантована вартість перепродажу та переваги, які можна передати, поєднуються, щоб зробити його пристроєм, який з часом виправдовує свою вартість. Через п'ять-сім років ви не просто заощаджуєте тисячі порівняно з щорічними оновленнями. Ви все ще володієте телефоном, який є потужним, актуальним та цінним у реальному світі. Телефон Tesla Pi знаменує собою поворотний момент, де повсякденні технології зустрічаються з мережею Starlink, яка тепер охоплює всю землю. Він дозволяє вам залишатися на зв'язку, коли ви ходите з ладу. Вежі заощаджує гроші завдяки безкоштовним рівням та спільному доступу до даних, а також зберігає довгострокову цінність завдяки фіксованій ціні та гарантіям викупу. Це не просто телефон, це елемент інфраструктури, який ви носите в кишені. Кожна функція вписується в більший дизайн, надійність якого дешевша, чим довше ви ним користуєтеся. Кілька місяців безкоштовного доступу до Starlink розпочинають користування. Сімейний доступ та перехресне використання кредитів роблять його доступним. Енергоефективні супутникові сеанси забезпечують його надійність, де б ви не були. Через п'ять-сім років, коли більшість телефонів зникнуть, ваш телефон Tesla Pi все ще знаходитиме промінь Starlink і тихо виконуватиме свою роботу. Якщо ви хочете бути серед перших, хто користуватиметься цим постійним доступним зв'язком, підпишіться зараз, увімкніть сповіщення та залиште коментар «Безкоштовний Starlink» нижче, щоб отримувати всі оновлення та поради до початку розгортання.